Треба поліцейські лежачі поставити, це моя думка чисто. Ну а так перехрестя тут дуже таке. Багато і аварій, і людей, і пішоходів збивали.
Водій Юрій Матяш розповідає про перехрестя вулиць Маршала Бірюзова та Петра Юрченка в обласному центрі.
Ну, во-первых, тут світлофор якби трошечки більше задержку давати, щоб зелене світло і з тої, і з тої сторони було. Це теж здоровий плюс був. Тут маленьке время задержки, люди ну, проїжджають швидше, швидше і неуважні, просто неуважність.
Їздимо без проблем, без ніяких. Ми тут часто їздимо через це, це то проблем ніяких взагалі не виникало. Абсолютно.
У Полтавській міськраді ухвалили встановити новий режим для світлофора, змінивши його циклограму. Тобто світло на одній зі смуг руху з боку вулиці Ковпака до перехрестя з Петра Юрченка затримуватимуть на десять секунд, розповів перший заступник голови Полтавської міськради. Світлофор перепрограмували сьомого вересня.
Ми прийняли рішення, ми робимо затримку, тобто буде червоний горіти і для одних учасників руху, і для інших. Коли ми зробили аналіз за минулий місяць, ми побачили, що це перехрестя одне із самих небезпечних по кількості аварій, яка відбулася на ньому. Більше десяти за місяць.
Ось, наприклад, он, е, перший світофор на в'їзді з- зі сторони Харкова. Там, там напрашується, е, там стр- е, ну, стрілка напрашується, тому що там постійно пробка. Ті, що е, грузовики, особливо транзитні, повертають на Кременчуг, вони не успівають просто повернути е, на зелений. І там дійсно треба перевагу дати. Ну, і таких перекресть, ну, можна там, ну, на пальцях точно можна накидати до, до десяти в Полтаві.
Востаннє аварія на цьому перехресті трапилася двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять третього, розповіла Суспільному речниця патрульної поліції регіону Наталія Костильова. Тоді зіткнулися легковик та маршрутка. Внаслідок аварії травми отримали п'ятеро людей, серед яких дитина. Дарина Литвак, Любов Ємець, Суспільне новини, Полтава.